Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, сьогодні вже 21 серпня. Що я хотів би розказати? Вже десь близько 8 днів, що у нас немає опадів взагалі. І температура 30 з копійками десь там в тіні. Я про що? Що в нашій зоні, як на мене, треба сіяти рано, коли в тебе є ще волога. Не потрібно використовувати ці застарілі штуки, там 5-25, як на мене, в нашій зоні. Справа в тому, що коли ти цілишся на щоб попасти в ці дати, просто може бути так, що не буде у вас опадів. Так що, колеги, сійте, коли є волога, а волога є в липні місяці. Збираєте пшеницю і сієте. Далі, використовуючи регулятор росту, обробляєте, і ви точно будете мати плановий посів, якщо ви хочете його сіяти. Звісно, якщо ви не хочете сіяти, кажете, треба сіяти 5-25, зупиняєтесь десь посередині, кажете, ну, погоди нема, сухо. Так що такі історії, така рекомендація від мене. Успіхів вам!